А ось я ветеран, а ось я У Б Д, ось я маю певні пільги, і я не маю сплачувати так звану автоцивілку. Добре, все таки було до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. А зараз що змінилось? Змінилось. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метоліді, автопроект Харків, і у нас з вами чергове відео із циклу, присвяченого темі змін у діючих П Д Р України, чинному митному, податковому законодавствах та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. Дійсно, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року е, усі власники, автовласники в Україні, окрім У Б Д, мали повністю сплачувати так звану автоцивілку, тобто страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів перед третіми особами. А ветерани, учасники бойових дій, були звільнені від цієї сплати, і в разі чого за них все це сплачувала держава. Так, це було до кінця двадцять четвертого року. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року е, змінилися, точніше, було оновлено закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. І за цими змінами така категорія автовласників, як У П Д, У Б Д, була, на жаль, повністю позбавлена от цієї стовідсоткової пільги, тобто нульової сплати за автоцивілку. Що ж ми маємо на сьогодні? Звісно, що і взагалі, чому це відео робиться зараз, коли вже там пройшло два місяці нового року? А тому що не усі ж автовласники сплачують автоцивілку безпосередньо з першого січня. У мене взагалі, наприклад, автоцивілка закінчує термін дії десь у вересні приблизно, чи у серпні, якось так. Тому і це відео нагальне і воно актуальне навіть спустя два місяці після набрання обрання чинності цього закону. І так, що ж ми маємо на сьогодні? На сьогодні автовласники в Україні, які є учасниками бойових дій, мають також, як і усі інші, сплачувати так звану автоцивілку. Але вони мають право на п'ятдесятивідсоткову пільгу, тобто сплачувати лише п'ятдесят відсотків від вартості цієї автоцивілки. Але це може бути лише за виконання певної низки умов. По-перше, така автівка має бути, якщо це Д В С, да, бензин чи дизель чи гібрид, до двигун має бути не більше, ніж два з половиною літри об'ємом, а якщо це електромобіль, то батарея має бути не більше, ніж сто кіловат. Далі. Ці пільги розповсюджуються лише на один транспортний засіб, який є безпосередньо у власності учасника бойових дій, який буде керуватися і використовуватись безпосередньо страхувальником або особою, яка має відповідні пільги. І це обов'язково. Далі, у законі чітко прописано, що такий автомобіль не має використовуватися у комерційних цілях у сфері вантажоперевезень та перевезень пасажирів. Ось вам уся головніша інформація по цих нововведеннях. Друзі, дуже сподіваюся, що інформація була для вас корисною, цікавою. Що хто, наприклад, ще не оформив автоцивілку на цей рік, то ви вже для себе, ви є У Б Д, ви є учасником бойових дій, то ви вже можете для себе якось скоригувати свої, свої наступні, свої, свої подальші дії. Бо, на жаль, на сьогодні УБДшники, підкреслюю, вже позбавлені стовідсоткової пільги, а лише вони мають право на п'ятдесятивідсоткову знижку. Ну, звісно, що будуть виконані ті, в принципі, нескладні умови, які я підкреслив. Про всяк випадок можу трохи розгорнути це питання у тому, у тому моменті, що нерідко буває, коли власником, так, є учасник бойових дій, він є страхувальником, все добре, і він бажає там передати автівку комусь третій особі. Да? Це може діти, наприклад, можуть бути, да? Але вони не мають пільг, вони не мають прав на пільгове страхування, на ці знижки, і звісно, що, не дай Боже, їх чи зупинить поліція, то це буде врахуватися, що вони керують автівкою без відповідної страховки, і це буде штраф. А у разі Д Т П, то ця страховка буде просто недійсною. Це я так трохи розгорнув це питання, тому, друзі, будь ласка, <clears throat> уважно до, до цього ставтесь, бо дійсно за дуже багато років, коли в Україні діяв, діяли ці положення, що <clears throat> У Б Д мали, не мали сплачувати автоцивілку, то, в принципі, всі до цього звикли. Зараз треба звикати до нових норм, нових положень. Якось так. Так що усім вам безпечних подорожей, усім вам щиро бажаю, щоб ці автоцивілки були, у всіх у вас були у бардачку, але ніколи вам не стали у нагоді. Ну і звісно, що мирного неба та найскорішої нашої спільної перемоги. Все буде Україна. А з вами був Олександр Метоліді, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі.